Шановні учні, шановні випускники двадцять четвертого року, наша робота із ен ем те двадцять третього року з тими двома офіційними варіантами, які нам запропонували, ця робота добігає кінця. У нас сьогодні крайня частина, задачі з дев'ятнадцятої по двадцять другу нашого другого варіанта, в якому, на жаль, організатори нам не да-, не надали статистику, скільки відсотків розв'язало, тому будемо розв'язувати математичні задачі, будемо тренуватися. Е, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга задача – це задача з короткою відповіддю. Короткою відповіддю може бути ціле число або десятковий дріб. Студент вивчав японську мову за такою методикою. Перший день він запам'ятав шість ієрогліфів, а кожного наступного на два ієрогліфи більше, ніж попереднього. Скільки всього цих ієрогліфів запам'ятав цей студент за двадцять п'ять днів? Ну, за що я завжди поважав авторів ЗНО, за, за реалістичність, да, скажімо так. Отже, <clears throat> да. Значить, ієрогліфи дуже просто вчити, це буквально як насіння лузати. Отже, перед нами явна арифметична прогресія. Явна арифме-, ну, я шуткую, звичайно, дуже, дуже багато хороших задач у ЗНО, дуже багато. Ну, можливо, це дуже здібний студент, не такий, як я, в мене нема здібності до іноземних мов. Отже, перед, <clears throat> перед нами арифметична прогресія. Перший день – це шість, кожний наступний на два більше, тобто різниця цієї прогресії дорівнює два. За двадцять п'ять днів, щоб дізнатися, скільки він вивчив, це сума двадцяти перших членів. Пропонується просто за формулою зразу два а один плюс d на двадцять п'ять мінус один, на два <coughs> поділити на кількість помножити на двадцять п'ять. Тобто це два на шість плюс два на двадцять чотири на два поділити на двадцять п'ять помножити. Можете ви сказати, ой, тут такі великі числа, як нам бути без калькулятора? Без калькулятора дуже легко бути, треба мати обчислювальні навички. У чисельнику дробу два винесемо за дужки. В дужках шість плюс двадцять чотири на два воно скоротиться, <clears throat> тридцять помножити на двадцять п'ять, це сімсот п'ятдесят іерогліфів, що піде у відповідь. Ну, а в таких задачах я пригадую випадок зі свого життя практичного, коли я готував учня до ЗНО, там треба було чотири місяці, треба було хоча б на, на, на зараховано, щоб він здав. І попалася задача за арифметичну прогресію, і трішечки інша. Там про кількість місць у секторі цирку, по-моєму, в першому ряді три місця, в кожному наступному на два більше. От він просто взяв ці числа, виписав, знайшов суму, отримав свої тестові бали.
Так теж можна, але на це піде дуже багато часу. Наша двадцять, краще знати все-таки формули. З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотири учасника до музичного квартету, скільки всього є варіантів вибору. Ну, насправді, ну, ну, в цій задачі вона хороша, але учні можуть вже бути втомлені, можуть починати задумуватися, є якісь обмеження, може в цей квартет два хлопця, дві дівчини. А може ні, про це нічого не написано. Раз нічого не написано, обмежень нема. Ми просто вибираємо чотирьох учасників з шести. А це три хлопці і три дівчини, чи це якась інша конструкція, нам байдуже. Ми вибираємо чотири з шести, причому це кількість комбінацій. Оскільки, ну, нам байдуже, кого ми там першого вибрали, кого другого, це квартет. Ми не розподіляємо їх по грі на музичних інструментах. Якби було сказано, що один грає там на фортепіано, інший на скрипці і так далі, це була б інша задача. Так просто для квартету. Просто, просто шість факторіал на чотири факторіал на два факторіал. Ну тут для тих учнів, які знають комбінаторику, які, ну, скажімо так, або в школі знають, або, можливо, трішечки додатково читали. Це задача на тридцять секунд і два тестових бала в кармані. А далі нас чекає ось така задача. Осьовим перерізом циліндра є квадрат зі стороною вісім сантиметрів. Визначте площу S бічної поверхні, у відповідь запишіть значення виразу. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що квадрат зі стороною вісім, де, де може бути помилка? Помилка може бути, якщо ви будете розв'язувати через радіус циліндра. Ну, так давайте, мабуть, я все-таки покажу. Значить, такий стандартний розв'язок, абсолютно стандартна, дуже, дуже проста задача. Радіус циліндра, радіус циліндра, це вісім поділити на два, це чотири сантиметри є, є сантиметри. А висота циліндра дорівнює стороні квадрата, тобто вісім. Тоді е, площа бічної поверхні два пі ар аш підставляємо і шістдесят чотири пі виходить, а у відповідь ми пишемо шістдесят чотири на пі, тобто шістдесят чотири. Ну, добре.
Але можна ще швидше. Задача і так проста. Можна ще швидше. Наша бічна поверхня – це два пі ер аш, це формула, яка в усіх підручниках і в моєму в тому числі, звичайно. Але що таке буде два ер? два ер – це ж діаметр основи, правда? Значить, це пі D на H, а D і H обидва по вісім, і задача закінчується ще швидше. Як це не дивно. Ну, хочу зауважити, що в першому тесті, який ми дивилися, там важча стереометрична задача, тому, шановні учні, перед тим, як піти на останню задачу, на крайню задачу, хочу вам сказати, що хто не дивився мій огляд тесту першого, подивіться, будь ласка, сподіваюся, вам буде корисно, ви зможете досягти тієї мети, яку перед собою ставите. Кожного вона своя. Наша крайня задача ен ем те двадцять третього року, другий варіант, який нам надали організатори, визначте додатнє значення m, за якого один з коренів такого рівняння на шість більший від іншого. У нас є досвід. У нас є досвід минулого теста. І ви пам'ятаєте, можливо, хто не пам'ятає, подивіться, будь ласка, в минулому тесті я показав фактично два способи. Тобто прямий спосіб знаходження коренів ікс один і ікс два привів до мети. Давайте спробуємо, може і тут це щось дасть. Напишу таке слово «спроба». Давайте знайдемо дискримінант. Давайте його так добросовісно знайдемо. вісім, шістнадцять ем плюс шістнадцять мінус шістдесят чотири. І у вас вже є певний досвід. А хто дивився мої ролики, має вже великий досвід, що в цей момент ми собі повинні задати питання, а чи отримали ми дискримінант повним квадратом? Звичайно, ні. Абсолютно. Навіть оцей мінус, який тут стоїть, вже зразу каже ні, все, до побачення. Тобто прямий спосіб розв'язування, прямий спосіб знаходження коренів, як ми це робили у минулому завданні, він ні до чого не приводить. Тому в даному разі треба йти способом, який теж є і в моїх е, фільмах. На мене є відповідний курс перших задач з параметрами. Теорема Вієта. За теоремою Вієта, якщо ці корені є, ікс один і ікс два корені, якщо вони є, то Їхня сума ікс один плюс ікс два дорівнює два ем мінус чотири, їхній добуток дорівнює числу шістнадцять. Дорівнює числу шістнадцять. Ну, у нас же є в таких заданнях. Ви бачите, що в принципі перед нами система, в яку, <clears throat> в якій два рівняння і три невідомих. Абсолютно більшість таких систем не розв'язується. Тому нам треба підключити, підвантажити, <laughs> скажімо так, нашу ще одну умову, що різниця коренів дорівнює шість. Тобто ікс один мінус ікс два дорівнює шість за умовою. І в нас з'являється третє рівняння. Об'єднуючи це третє рівняння з другим, ми отримаємо систему. Ну, я вже цю систему, перепрошую, розв'язувати не буду. Я хочу сказати, що є дві можливості. ікс один вісім, ікс два два або ікс один мінус два, ікс два мінус вісім. Кожну з цих можливостей треба проаналізувати. Перше. ікс один вісім, ікс два два. Ми пам'ятаємо умову. Додатнє значення m додатнє просять. Ну, давайте дивитися, де ми m будемо брати. Ось тут ми m будемо брати. Будемо тут брати m. вісім плюс два дорівнює два ем мінус чотири. Значить, два ем дорівнює чотирнадцять, m дорівнює сім. Тепер певний, філо-, певний філософський момент. Філософський момент полягає в тому, визначне додатнє значення m. Так ми нібито його вже визначили. Інколи такі завдання формулюють так. Знайти всі значення параметра m. Якщо таке значення одне, запишіть його у відповідь, якщо значень кілька, відповідь запишіть суму. Тут так не сформульоване. Визначте, так ми вже нібито визначили, все, m дорівнює сім, до побачення. Чи можна так зробити висновок? На дану секунду ні. Чому? Тому що за теоремою Вієта, якщо ікс один і ікс два корені, то. Але може так статися, що коренів не буде взагалі, а ікс один плюс ікс два буде дорівнювати якомусь числу, ікс один на ікс два теж буде дорівнювати якомусь числу. Тому що ми, ну, скажімо так, рухаємося, вважаючи, що корені є, але ми ж цього ще не перевірили. Тому в таких завданнях можна або аналізувати дискримінант, сказати дискримінант більше нуля, давайте знайдемо такі m. Ну, це не дуже швидко, м'яко кажучи, набагато простіше.
Знайдене значення m перевірити, або підставивши у дискримінант, або підставивши у рівняння і знайшовши, можна навіть прикидку зробити. Ну, давайте, давайте я другий спосіб візьму. Значить, якщо ми m підставимо у рівняння, давайте я його все-таки скопіюю, щоб ви бачили. Тобто є два способи: або перевірити дискримінант, або вставити в рівняння, цілком можливо, що там будуть такі числа, що ми і так зразу побачимо. Ну, давайте я другий спосіб візьму. Х квад... Х квадрат мінус, оце в нас два на сім мінус чотири, десять, х плюс шістнадцять. Дискримінант який сто мінус чотири на шістдесят чотири. Все нормально, більше нуля, тридцять шість. Можна знайти корені, впевнитися, що корені два і вісім. Але ж у нас ще є друга можливість, може нам і друга щось дасть. Тоді автори неправильно склали, якщо ми знову таки отримаємо додатнє m. Але за ікс один плюс ікс два два ем мінус чотири, мінус десять це два ем мінус чотири, два ем. Ну, можна обчислити, головне, що воно менше нуля. Отже, шановні укладачі ЗНО, склали ЗНО правильно. І таким значенням, яке ми запишемо у відповідь, є число сім. Досить приємне, приємне завдання з квадратне рівняння, параметр у квадратному рівнянні, приємне воно для тих, хто вміє це розв'язувати. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, ставте собі дзвоник, дзвіночок, щоб ви отримували повідомлення про нові відео, які, сподіваюся, і надалі будуть з'являтися на моєму каналі. До побачення.